Усім привіт! Сьогодні я розкажу вам про дві нові шапки. Перша зв'язана із пряжі Highland Air-X від Filpucci, сто відсотків кашемір, сто грам, двісті п'ятдесят метрів. З цієї пряжі в мене вже є дві шапки, про них є окреме відео. І в тому відео я детально розповіла про свої враження від цієї пряжі. Головні висновки, які я зробила про цю пряжу, перше, вона дуже ніжна, дуже пухнаста, дуже приємна до тіла. Друге, вона зовсім не пружна, не тримає резинок і насправді для в'язання шапок це не найкращий вибір. І третій висновок – це те, що вона дуже швидко рветься. Я розповідала, що одну з тих двох попередніх шапок я хотіла перев'язати, але зрозуміла, що розпустити її буде нереально, тому що нитка рветься. І от при в'язанні цієї шапки я також впевнилась в тому, що нитка дуже ніжна, її не можна сильно тягнути і бажано її в'язати так, щоб не потрібно було розпускати і перев'язувати. Так от тут в мене два рази порвалася нитка. Один раз, коли я затягувала маківку, відірвалася, але обидва рази мені пощастило, що все ж таки там залишався малесенький кінчик, і за допомогою цього кінчика я все ж таки зробила те, що мені було потрібно. Маю надію, що нічого не розпуститься. От. І другий раз в мене порвалася нитка, коли я ховала кінчик. Також я трошки сильніше потягнула, вона відірвалася і залишилась от такий маленький шматочок. Цей шматочок я сховала і маю надію, що все буде добре і шапка буде носитися, нічого не розпуститься. Отже, коли я побачила, що пряжа ну зовсім не тримає резинок і зовсім не має пружності, я навіть думала відкинути ідею про те, щоб зв'язати ще третю шапку з цієї пряжі. Але потім якось так розмірковувала і вирішила все ж таки спробувати. Але для того, щоб збільшити ймовірність того, що ця шапка буде трохи більш зручною, ніж попередні, я використала деякі хитрощі. По-перше, я змінила розмір спиць.
Я от не пам'ятаю, яким номером спиць я в'язала попередні дві шапки, але якщо вірити моїм записам, то то був номер спиць три з половиною. Третю шапку я в'язала на спицях номер два сімдесят п'ять. Це перша хитрість. І друга – це саме візерунок, яким я в'язала. Отже, візерунок показую поближче. Це резинка три на три, але центральну петлю в кожній доріжці я пров'язувала через ряд. Так от, в доріжці, де три лицьові, один ряд я пров'язувала всі три лицьові, в другому ряду центральну лицьову я знімала, нитка за роботою була. В доріжці з виворітними так само центральну виворітну я в'язала через ряд. В одному ряду пров'язувала, в другому ряду знімала, нитка перед роботою. От таким чином я в'язала і вийшов доволі цікавий візерунок, мені подобається. Він зовнішньо не дуже схожий на резинку три на три. От мені подобається, як це оригінально виглядає. І таким чином шапка вийшла трохи така більш пружна, ніж попередні дві. Для в'язання цієї шапки я набирала сто тридцять вісім петель. Перший ряд в'язала як звичну резинку три на три. Із другого ряду почала чергування. Тобто я в одному ряду не пров'язувала центральну лицьову, а в наступному не пров'язувала центральну виворітну. І отут в мене вийшла певна складність в тому, щоб не заплутатись і не забути, що саме я знімаю в цьому ряду, або центральну лицьову, або центральну виворітну. Коли я тільки почала в'язати шапку, перші ряди мені постійно потрібно було заглядати, перевіряти, щоб впевнитися, що саме зараз мені потрібно зняти центральну виворітну або саме центральну лицьову. А так як пряжа темна, це було не дуже зручно, мені потрібно було постійно напружувати зір. І таким чином я придумала для себе спосіб, як мені полегшити собі задачу. Під час в'язання я собі в голові ніби рахувала наступним чином. Раз, два, три, чотири і п'ять. Раз, два, три – це я пров'язую три петлі. Чотири і п'ять – це значить центральну я знімаю. Наприклад, якщо в цьому ряду я знімаю центральну виворітну, то я в'яжу три лицьових, раз, два, три, потім чотири пров'язую виворітну і знімаю виворітну, п'ять пров'язую виворітну.
І кожен раз, коли я доходила до маркеру початку ряду, це моє рахування, воно ніби як трошки зміщувалось. Тобто, якщо перед маркером початку ряду в мене було раз, два, три, значить наступний ряд починається також раз, два, три, а потім чотири і п'ять. Якщо перед маркером початку ряду в мене було чотири і п'ять, тоді я перезнімаю маркер з однієї спиці на другу і знову рахую чотири і п'ять, а потім раз, два, три. От такий от спосіб, може комусь теж він полегшить в'язання. Мені допомогло, і незважаючи на те, що це темна пряжа, в'язання пішло досить швидко, мені було зручно в'язати, рахуючи в умі от таким от способом. І таким чином я в'язала, доки не побачила, що пряжа вже закінчується і потрібно робити закриття і вив'язувати маківку. Скорочення петель на маківці я робила наступним чином. В першому ряду три виворітних пров'язувала як одну, далі три лицьових. Знову три виворітні як одну, три лицьових. І так далі. В другому ряду я в'язала одна виворітна, три лицьових, одна виворітна, три лицьових. І так далі. В третьому ряду одна виворітна, три лицьових як одна, одна виворітна, три лицьових як одна і так далі. Четвертий ряд. Одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова. П'ятий ряд. Дві петлі, одну лицьову і одну виворітну я пров'язую як одну лицьову. Шостий ряд. Всі лицьові. І сьомий ряд я вже не пров'язувала, в сьомому ряду я стягнула всі петлі. І таким чином вийшов в мене, вийшла отака от маківка. Ось покажу вам ще поближче візерунок, набір, як виглядає. Набирала я одним із своїх улюблених наборів, про який я дізналася із книги Штефані Вандер Лінден, здається так. Вже неодноразово казала, там він називається німецький шкарпетковий набір. Якщо він підходить для шкарпеток, то, напевно, він підходить і для шапок. Бо і в шкарпетках, і в шапках нам потрібно, щоб край був доволі еластичний, не стягувався. Вага цієї шапки сімдесят чотири грами. І тепер розкажу вам про другу шапку.
Ось так виглядає друга шапка, про яку я хочу вам сьогодні розповісти. Зв'язана вона із пряжі Igloo від Cariaggi, дев'яносто відсотків кашемір, десять відсотків шовк, сто грам, сто сорок метрів. Ось в мене є залишок невеличкий, покажу вам, як виглядає сама нитка. От. При в'язанні цієї шапки пряжу Igloo я використовувала в дві нитки, і також в кожному третьому ряду додавала до двох ниток іглу, додавала нитку люстрози. Це шовк малбері з паєтками три і шість міліметрів. Загальна вага шапки, ну, в мене на вагах показала дев'яносто дев'ять грамів, будемо рахувати сто, приблизно сто грамів, із них десь грамів десять це люстроза. В'язала на спицях номер шість. Взагалі, ця шапка, якщо чесно, забрала в мене трохи часу. В'язала я її багато разів, перев'язувала, пробувала і в одну нитку іглу, і в дві нитки, і так, і по-іншому. Ця пряжа мені не знайома була до того, як я зв'язала цю шапку, і мені хотілося спробувати різні варіанти, все мені не подобалось. Спочатку я взагалі планувала в одну нитку резинку один на один. От, ну, щось пішло не так, і в мене було кілька варіантів шапки з іглу в одну нитку, і це в мене чи другий, чи третій варіант шапки, де я використовувала іглу в дві нитки. І ось цей варіант вже мені сподобався і сподобався моїй сім'ї, як на мені виглядає ця шапка, тому оцей варіант шапки я вже показую вам і маю надію, що наступної зими буду її з задоволенням носити. Отже, в'язала я її від маківки на спицях номер шість. Починала в'язання з шести петель, тобто отут із кола я набирала шість петель. Бо в попередній версії я пробувала починати з вісьми петель, так як я роблю це зазвичай, але для такої товстої пряжі це виявилось забагато. Спочатку в мене з'явилася підозра, що щось не то. Я переділа роботу на спиці з довгим тросиком і побачила, що полотна забагато. Утворюються хвильки, тому я розпустила і в'язала, починаючи з шести петель.
Отже, зробила коло, набрала шість петель, в наступному ряду пров'язала ці шість петель і далі, починаючи з другого ряду, я в кожному другому ряду додавала шість петель на все коло. І от тут трохи видно, я думаю, через камеру вам також видно, ось ідуть ці лінії, де я додавала петлі. Петлі я додавала із протяжки попереднього ряду, але не скрещувала. От, тому, якщо подивитися уважніше, видно дірочки, але я подумала, що то нічого страшного, я від цих дирочок не замерзну, бо в такій товстій пряжі додавати петлі із протяжки попереднього ряду, перекрещуючи цю протяжку, це трошки складнувато, і спиці були товсті, тому я вирішила вже робити так. Дірочки видно тільки, якщо отак от дивитися зблизька, на мені ці дірочки не буде видно, бо пряжа пухнаста, і я думаю, вона ще трошки стане пухнастіша в процесі експлуатації. Отже, в кожному другому ряду я додавала по шість петель, поки в мене загальна кількість петель не стала дорівнювати шістдесяти. І вже після того я продовжила в'язати шапку рівно. Тобто шапка в мене на шістдесят петель. І від самого початку в'язання, від маківки, в кожному третьому ряду я брала у в'язання ще одну нитку люстрози. Потім на два ряди відкладала її і в третьому знову брала. От таким чином в'язала, поки не побачила, що пряжі вже залишається обмаль і потрібно думати про те, як закривати. Поки я в'язала шапку, я обмірковувала, як я можу зробити закриття. І врешті-решт всі варіанти, які в мене були, я відхилила, тому що товста пряжа і не так з нею легко гратися, тому закрила своїм улюбленим ірландським закриттям. Одразу після закриття це виглядало так, ніби я робила розширення, тобто воно отак от було. А після прання трошки оця лінія вирівнялась і мені подобається, як воно виглядає. Незважаючи на те, що ця шапка забрала в мене багато часу, ну, багато часу це для в'язання шапки. Звісно, якби я за цей час зв'язала якийсь плечовий виріб, то це небагато. От. Але незважаючи на те, що вона забрала в мене багато часу, я задоволена. Я познайомилася з пряжею Igloo, з якою дуже хотіла познайомитися вже давно. От пряжа, звісно, дуже класна. Також, як і Highland Air-X, вона була б дуже крута в якомусь такому кардигані об'ємному. Джемпер теж класно, але ну, вона дуже тепла, не кожному підійде. От, а кардигани такі м'які, ніжні, обіймаючі, із цих обох пряж були б дуже приємні.
Ось покажу вам ще поближче, як виглядає нижній край. Паєтки під час в'язання я проштовхувала на лицьову сторону, а потім перед пранням ще раз переглянула і проштовхнула ті, які в процесі в'язання не проштовхнулись, тому майже всі паєтки, ну, великі, так точно на лицьовій стороні, а маленькі, ті, що три міліметри, ну, в такій товстій пряжі їх не так легко всі проштовхнути наперед, тому на виворітній трохи є маленьких паєток, а великі всі майже на лицьовій стороні. Отак. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!